Дякую, що покормила його. Все, тепер він не голодний. Спасибо, дід. Ахайо. Після всіх моїх змін професії і працевлаштування хочеться нарешті якось віддихнути і хоча б вийти на вулицю на свіжий воздух. Тому прекрасна гра. Єдине, що я знаю про неї, так це то, що буду я, буде мужик і буде парк. А дальше мені не интересно. Не, а чо, уже хорошее начало. Я, дед и площадка. Ничего не предвещало беды. Я ухожу отсюда. Все, всем пока. Пока не, да, не ухожу. Стіна невидимо сказала мені, що я остаюсь. А можна в мусорці ковирятись? <gasps> Можна? Пусто. А на що давати таку надію? Ладно. Шановний. О, Боже, допоможи мені, мій Тімі, мій внук Тімі. Він, короче, грає на площадочці. Ну, короче, устав. Все, я боюсь, він голодний, поможи мені його знайти. Конечно, поможу, все, дякую, дзенькую. Я ухожу. Я не ухожу, я даже спринтую отсюда, все. О, я не можу піти, поки я не допоможу дідулі. Обязательно. Я вже бачу мусорку. Все, бачу мусорку, вже знаю мою ціль. Я вже знаю, де я буду ковирятися. Чого так якось пол пливе, будто якийсь, не знаю, ручійок. Так, мусорка. <gasps> Я знайшла шоколадочку. Угу. І покормлю цим Тімі з мусорки. Ну, я теж, кстати, не самий добрий персонаж тут, якщо я кормлю дітей з мусорки. Ладно. Я не можу нікуди йти. Тімі, кс-кс-кс. Тімі, кс-кс. Кс-кс. Десь там мій мальчик. Я буду кормити тебе шоколадочками. Якісь не сильно хороші вайби, да, дід? Ну, типа, на площадці прийшла до незнакомого мальчика кормити його шоколадками і предлагати йому піти зі мною, тільки тому що я даю йому шоколадки. Ну. Так сі вайб. Чи то мене так якось вштирило? Дід, тобі не кажеться? Я не просто негативний персонаж, я ще й п'яна. Чіпляюсь до дітей. Ой, я тут чую Тімі, Тімі, кушай, Тімі. Воно вкусно з мусорки. Спасибо, мистер. Мистер? Я миссис, дебил. I'm a girl. Короче, скажи деду, що я йду. Окей. О боже. А можна з'їхати? А можна з'їхати, ні? Ні? А з цієї?
Чого-то я не з'їжджаю, дід, тобі не кажеться, у мене що-то ноги отказали, я ж побіжу до тебе. Дідуля, я можу бігти, я побіжу. Все. Я покормила, молодець. Дякую, що покормила його. Все, тепер він не голодний. Спасибо, дед. Душевный человек. Короче, я добрий самарянин. Самаритянин. Короче, дуже рідкісний, дуже рідкісна кінцівка друга. Короче, дід сказав, що він устав бути голодненьким, і моє тіло не знайшли. Мене він не схавав. Нормально, да? Нормально. Нескромний, не скромнічав, не подавився. Пока, дід. Я сама йду гратись на атракціоні. О, прекрасна ідея. Я заберу шоколадку. Я заберу шоколадку. А, немає времени, щоб ритися в мусорках. Треба йти додому. Ну там шоколадка, я можу забрати її додому. Хулі ні, так що да. Хорошо, хоч з'їхати з горочки. Немає часу з'їжджати з горочки, треба йти додому. А на турнічках? <laughs> Немає часу підніматись на турнічках. Ну, немає, так немає. Значить, я просто не буду йти до діда. Пока, дід. Ти мені не цікавий. Вообще. А, все, я можу в натурі просто, ну, йти з парка, йти додому. <laughs> Окей. Кінцівка третя, я не говорю з незнайомцями. Все, коротше, я досталась додому спокійно, в безпеці, не общалася з незнайомцями, просто пройшла по парочку. Хороша робота. Так і має бути. Повчально, якщо не допомагати старим, і не тільки старим людям, то можна добратись додому з усіма кінцівками. Ну ладно, як я розумію, далі мені що, треба не кормити Тімі, типу, щоб отримати последню, ну, першу кінцівку. А це точно безпечно йти до голодної дитини? А то я боюсь. Тімі, мій мальчик, мій мальчик Тімі. Тімі, ти тут? Тімі. Кс-кс-кс, Тімі, а! А. Короче, я, конечно, помогаю через поле, через гай. Ну, короче, Тімі не кушав, поэтому він чуть-чуть злий, і моє тіло не знайшли. Окей, прекрасна кінцівка.
Що сказати? Повчально. Повчально. Нарешті вийшла в парк після всіх моїх змін. Я була вже, ким я тільки не була в цій житті. Вдома в мене останній раз теж вже якби крыша поїхала. А в парку мене схавали. Ну, якщо я тільки не прийду мимо. От така от. Схавать можуть везде, короче. Повчальний момент: схавать можуть везде. Тільки якщо не допомагати людям, то все буде хорошо. Все, короче, позитивно, смысл поняла. Всім кискам peace, всім піскам kiss.